Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження. Середньорозмірний кросовер від німецького автовиробника Volkswagen, що виготовляється з дві тисячі другого року, другого покоління Volkswagen Touareg V вісім T D I тринадцятого року з пробігом сто тринадцять тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна чотири і два літри, триста сорок кінських сил, коробка передач восьмиступінчаста автоматична. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto. Webasto, передня частина авто та усі вразливі елементи затягнуті в бронеплівку, біксенонова оптика з лед ходовими вогнями та автоматичним дальнім світлом, вирізанням зон, опціональні диски R двадцять. Нова зимова гума Nokian Hakkapeliitta шипована, електродзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, безключовий доступ, топова аудіосистема Dynaudio, мультикермо, підкермові пелюстки, круїз-контроль, максимальна мультимедіа, навігація, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів усіх сидінь і також підігрів лобового скла, пневмопідвіски, режими їзди, оздоблення салону, біла шкіра, максимальне електричне сидіння з пам'яттю, салон в дуже гарному стані. Задній ряд сидінь також в дуже гарному стані. Є допомога під час паркування, парктронік, передній, задній і задня камера. Безключовий доступ на усіх дверках, електрична кришка багажнику і відкривання кришки багажнику без рук. Багажний відсік також в дуже гарному стані, є комплект літніх килимів. По авто перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і усім до зустрічі на тест-драйві.